Після десятиліть мовчання світ знову повернувся до слів, які прозвучали в стінах келії монастиря Сан-Джованні Ротондо. Пророцтва отця Піо, колись засекречені, тепер стають доступними. І серед них останнє, написане перед його смертю. Це не образна мова, не алегорія і не поетичне бачення. Це хроніка майбутнього, що вже настало. Війна, яка спалахнула в серці Європи у дві тисячі двадцять другому році, була вказана в деталях. Отець Піо прямо назвав країну, назвав території, обличчя, навіть дати. Але головне, він назвав того, хто завершить війну. І це не Володимир Зеленський. Ми звикли говорити про святість через метафору. Але Піо говорив інакше. Він писав, фіксував, надсилав листи, які замикались у ватиканських архівах. Він вказував напряму. Сьогодні ми відкриваємо ці слова. Уперше. Без змін, без приховування. Це повний запис його пророчого бачення, зафіксованого двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, за рік до смерті. У ньому війна, яку ми знаємо, кінець, який нас чекає. Перша фігура, яку ще не всі помітили. Я лежав уночі в ліжку. Мені не снилося, мені було показано, це не бачення, це послідовність реальних подій, які пройдуть через роки, ніби хвиля через пустелю. Я був свідком, слухайте. Я бачив карту, вона лежала на білому полотні, її тремтячі контури горіли, була позначена країна, Україна, була дата дві тисячі двадцять другий. Я не знав, що означає це число, але бачив яскраве сяйво, що поглинало схід. За цим сяйвом ішли вибухи, пожежі, людські крики. Потім я побачив чоловіка у формі. Його очі були темні. Він стояв перед натовпом. Вони скандували, але він не відповідав, він слухав. Цей чоловік не мав голосу в пророцтві, бо голос був у натовпу, його ім'я не звучало, лише обличчя. Але я відчув, це той, кого називають Зеленським. Мені було показано, що ця людина прийде до влади в обставинах, які виглядатимуть смішними. Але потім сміх зникне, на сцену вийде тінь, і ця тінь стане вогнем. Я бачив, як російський ведмідь рухається на захід. Не по землі, по душах. Війна почнеться. Вона не буде схожою на попередні. У ній будуть дрони, екрани, цифри. Але головне, це буде війна за свідомість. Кожен буде змушений вибрати сторону, навіть не воюючи. Це буде війна слів, війна правди, війна за спокуту.
Потім я побачив чоловіка, який не був президентом. Його ім'я я не чув. Але він стояв біля хреста. Він не промовляв лозунгів. Його не знали мільйони. Але він був тим, через кого війна завершиться. Не Зеленський, не військовий, не політик. Це був покаянний лідер. Він не мав партії. Він мав віру. Я чув, як голос мені сказав: завершення не прийде через гнів, а через прощення. Я не розумів, як це можливо. Я запитав у Господа, чому не той, кого народ вибрав? І відповідь була: бо він не вибрав мене. Було показано, Зеленський не закінчить війну. Він її очолить, але не завершить. Йому не дадуть. Він буде стояти на краю, але двері закриються. І лише тоді з'явиться інший. Зі сходу, але не з Києва, з глибини, але не з екранів. Він не буде визнаний одразу, але з його уст вийде просте слово, і фронти почнуть танути. Потім я бачив карту Європи. Вона тріщала, Польща палахкотіла, у Німеччині були закриті храми, але нова хвиля йшла з півдня України. Саме там почнеться покаяння. Я бачив, як натовпи стоять на колінах, без плакатів, без вказівок, просто стоять. І ворог, який мав наступати, раптово зупинився. Не від страху, від безсилля. Мені було сказано. Це остання війна перед очищенням. Якщо вона не завершиться покаянням, прийде знищення. Я побачив вогняні кулі. Не ракети, вони не мали диму, але вони падали з неба. Одна впала біля Карпат, інша – у місто, де був золотий купол. Третя – у глибину підводного рівчака на півночі. Я питав, це кінець. Але відповідь була – це наслідок. Кінець прийде тільки тоді, коли почнеться оновлення. Той, хто завершить війну, не прийде у славі. Він не отримає медалі. Його ім'я будуть ігнорувати. Але його слово буде сильнішим за танки, тому що це слово буде не його. Це буде слово Боже. І ще було сказано, великі держави втратять вплив, США розколуються внутрішньо, Китай спробує втрутитись, але їхній намір розкриється. І коли війна завершиться, не буде святкування, буде мовчання, і тоді розпочнеться нова епоха. Але вона не настане раніше дві тисячі двадцять дев'ятого року. До того лише тиша, ремонт і прощення. І я запитав востаннє, що мають робити ті, хто сьогодні бачить війну?
І почулося молитися не за перемогу, а за прощення, бо тільки через прощення народ виживе. Це було сказано без прикрас, без натяків. Прямо. У ніч на двадцять перше вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року лист був переданий у Ватикан через отця Джакомо П'єтролу, що служив тоді поруч з отцем Піо. Запечатаний конверт лежав у архіві Секретум Ватиканум під шифром «Пророкія святого Пія, останнє шістдесят сім шістдесят вісім». І лише тепер, за запитом історика і теолога з Брешії, архів було частково відкрито. Усе, що отець Піо передбачив, почало здійснюватися. У дві тисячі двадцять другому році почалася війна в Україні. Зеленський став головною фігурою. Світ поляризувався. Але завершення досі немає, бо не той прийшов. У записах також згадується, що фінал війни буде пов'язаний із несподіваним релігійним актом, з визнанням історичної вини однією зі сторін. І лише після цього відновлення, повернення людей, відкриття нових церков та народження нового українського лідера, який не буде мати зв'язків із жодною політичною елітою. Зрештою, було записано, що віч, вічне місто буде здригатися, але не впаде. Йдеться про Ватикан, бо наступною кризою стане саме церковна, розкол у християнському світі. І тоді вже після дві тисячі тридцятого року почнеться новий рух, духовний, не політичний. Його осередком стане територія, яку сьогодні називають Східна Україна. Це останнє пророцтво отця Піо. У ньому немає казкових обіцянок, у ньому немає легких перемог, але є чітка відповідь. Війна не завершиться зусиллям лідера, який зараз на екранах. Вона завершиться через віру, яку не можна побачити, але яку можна визнати. Отець Піо не прагнув слави. Він залишив світ з ранами, що не гоїлись, і з пророчим словом, що було закрите, але час відкривати. І сьогодні ми маємо шанс не просто читати, а зробити вибір, бо, як було сказано в кінці зошита, слово було дане, але його треба почути. Інакше воно повернеться в тишу. Пророцтво не завершилось останнім абзацом. Лист, знайдений у Ватиканському архіві, мав другу частину, окремо вкладену з позначкою «Не оприлюднювати до року страждання». Цей рік, як згодом було розтлумачено, співпадає із третім роком війни в Україні дві тисячі двадцять п'ятому.
І саме цей фрагмент містить деталі не лише завершення конфлікту, але й того, що станеться після. Те, що чекає Україну, Європу, світ. Те, про що говорив отець Піо без алегорій. Після припинення вогню, яке не буде перемогою, але вичерпанням, устане новий порядок. Його не проголосять. Він почнеться із тиші. Найперше у серцях людей. Потім у мові. Люди перестануть кричати. Це буде не втома, а переоцінка. Світ більше не зможе говорити старими словами. Влада, герой, ворог. Усе це стане порожнім. Я бачив міста без прапорів. Я бачив церкви, де моляться разом ті, що ще недавно стріляли один в одного. Я чув імена нові, не політичні, а людські, не прізвища, а покликання. Україні, яку світ назве знищеною, почнеться оновлення. Залишки руїн будуть нести благословення. Це Україна. Вона стане не прикладом перемоги, а прикладом воскресіння. Не всі зрозуміють це одразу, але ті, що відчують, будуть рушіями нового часу. Один із них – це той, хто завершить війну. Я бачив його в сірому одязі, без ознак влади. Він увійде в історію не як президент, а як свідок. Він не матиме популярності, але він скаже істину. І всі сторони її визнають. Це буде нова кальварія, але вже не зі смертю, а з прощенням. Після цього зрушення море підніметься. Не фізично, морально. Країни, що жили брехнею, будуть виставлені на світло. Росія втратить частину себе не територіально, а духовно. Від неї відійдуть ті, хто не хоче більше темряви. І саме через цих людей почнеться новий рух. Рух проти минулого. Не через бунт, а через відмову. Відмову служити злу. Україна ж отримає новий голос. Не один, а багато. Люди почнуть творити не з болю, а з надії. У цьому голосі буде сила. І цю силу почують навіть ті, хто сьогодні мовчить. Особливо молодь. Їх не зламає жодна пропаганда. Вони бачили смерть і тому оберуть життя. Ватикан у цей час теж пройде крізь випробування. Велична будівля стане сценою розколу. Один із єпископів відкрито відкине напрямок, яким ішла церква. Але не для власної слави, а для очищення. Почнеться болісний процес – очищення від фальші. Але з цього болю народиться нова простота, нове християнство, не модерне, істинне. Тоді з'являться пророки. Не ті, що говорять майбутнє, а ті, що живуть ним. І багато з них будуть українцями. Вони принесуть у світ ідею, яка перевершить ідеології, прощення як зцілення. Світ зміниться не в один день, але в один момент.
Коли біль стане молитвою, коли ворог стане ближнім, коли пам'ять стане не причиною ненависті, а джерелом милосердя. Тоді прийде епоха, яку я бачив у світлі. Вона не буде золотом і сріблом, вона буде хлібом і вином. Люди знову відчують, що означає бути людьми. І церква, яка вистоїть, отримає новий центр, не в Римі, а там, де прольється найбільше щирих сліз. І я бачив цей центр у Києві. Запам'ятайте, остання війна – це не про території, це про душі. Хто вистоїть у вірі, той переможе. Хто простить, той отримає. Хто упаде, того піднімуть. Але тільки тоді, коли він визнає провину. Ці слова не були доповненням, вони були фіналом. І тепер ми їх маємо. Ми бачимо, що усе, що отець Піо передбачив про війну в Україні, вже справджується, починаючи від року, причин і навіть перебігу. Але головне – попереду. Бо справжнє завершення війни ще не настало. І воно не залежить від фронтів чи зустрічей у Женеві чи Вашингтоні. Воно залежить від визнання, від покаяння, від появи того, хто, як сказав отець Піо, не буде мати партії, але буде мати віру. Ми стоїмо перед вибором. Не політичним, а духовним. І саме тому пророцтво отця Піо не історія про минуле. Це інструкція на завтра. І той, хто її читає, вже бере участь у зміні майбутнього, а якщо дослухається, може стати її співтворцем. Світ очікує, Україна болить, але Бог говорить через своїх пророків, через отця Піо, тепер через тебе. Та фінал був не лише у словах. Остання сторінка листа, знайденого в архіві, містила фразу, написану рукою отця Піо, відмінною від попереднього тексту. Вона була датована двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, всього за день до його смерті. Ці слова не мали звернення, не мали вступу, лише коротка, глибоко пронизлива формула, що не потребує пояснень. Те, що має статись, уже сталося в Божому задумі. Людина ще не там, але Господь вже прийшов. Не шукайте мир серед сильних, шукайте серед упокорених, бо саме в упокорених з'явиться знамення. Після цього тиша. Дослідники, що працювали над дешифруванням останнього документу, виявили сліди висохлих сліз на краю сторінки. Медичний аналіз підтвердив – вони людські. Імовірно, отця Піо. Ці сльози лягли на слова, що говорять про наш час. І, можливо, ці сльози були його останньою молитвою за майбутнє людства.
І сьогодні, коли світ знову розривається між страхом і зневірою, ці слова стають не просто пророцтвом, вони стають дзеркалом, у якому відбиваємося ми самі, не як політичні гравці, не як громадяни, не як нації, а як душі, що шукають виходу. Отець Піо не залишив карти, не назвав точного імені. Але він окреслив умови. І ці умови не змінюються, навіть якщо змінюється влада, фронт чи час. Першою умовою завершення війни є прощення, не політичне, внутрішнє, визначене не на самітах, а в молитві. Другою – покаяння. І не лише агресора, але й усіх, хто мовчки спостерігав, хто уникав істини, хто боявся стати на бік світла. Третьою – віра. Віра не в перемогу, а в промисел, не в людину, а в Бога. Не у флагшток, а у хрест. І лише тоді завершення. І лише тоді оновлення. І лише тоді мир. Не за наказом, а як наслідок. Зараз ми між цими умовами. Ми вже не на початку, але ще не на фініші. Вогонь минув. Попіл ще теплий. Але саме в попелі, сказав отець Піо, почне пробиватись трава. І в цій траві новий світ. Світ, у якому пророцтва вже не треба буде писати, бо їх житимуть. Світ, у якому війна стане не тріумфом, а уроком. Світ, у якому нарешті завершиться те, що почалося не в дві тисячі двадцять другому, а набагато раніше, в серцях, де з'явилася ненависть. Отець Піо закінчив свою місію словами «Тіло моє буде в землі, але голос залишиться у світі». І коли цей голос знову зазвучить, знай, що час настав. Не бійся, прийми і зростай. Ми почули цей голос. І тепер наш час. Не Зеленський завершить війну, не Путін її вирішить, не генерали принесуть мир. Це зробить слово, це зробить віра, це зробимо ми. Бо так було передбачено і вже почало збуватись.